Доброго ранку, вітаємо всіх, хто до нас приєднався. Ми повернулися до нашої студії ранкового ефіру. Це програма Рано вранці Київська державна регіональна телерадіокомпанія. Весна це пора краси, квітів, оновлення. Дуже багато модниць стараються в цей час оновити свій гардероб якось по-новому. Але не тільки гардероб, часто ми хочемо оновити, а й нашу оселю. Проте говорять, що є такі. Правила, за якими найкраще було б оновити, для того, щоб в житті якось таланило, щастило, щоб все було добре. Часто цю науку, яка визначає такі правила, щоб, щоб нам в житті добре жилося, щоб все ми навколо себе розташували так, як треба. на, сьогодні називають її наукою феншуй. І саме сьогодні до себе до нас на ефір ми запросили гостя її звати Юлія Кузмінчук. Вона є спеціалістом із феншуй. Доброго ранку, пані Юлі. Здравствуйте. І для початку хочу спитати я так багато наговорила про феншуй, чи можливо я помолилася, що насправді ке феншуй це наука, мистецтво, чи це просто така течія в моді? Що це? Насправді, на феншуй це і наука, і мистецтво. Просто кожен по-разному може трактувати. Е, вообще, как бы, если переводить дословно с китайского, феншуй означает ветер и вода. То есть это две могущественные стихии природные, да? И, э, если выражаться, конечно, простым языком, мы все знаем, что жизнь это энергия. А феншуй это просто как бы інструмент для гармонізації енергії. Вот а от э, я читала, що раніше фаншу фаншуй ця наука займався, займалася не лише обрані, чи, да. а сьогодні це доступно кожному, чи не кожен може ну, вивчати? чи вона є В принципі, є доступна практично кожному, тому що є дуже велика маса книг на цю тему. Можно что-то на поверхностном уровне изучить из книжек. Но, конечно, лучше, если есть учитель, и который рассказывает все таинства, которые передают только от учителя к ученику. А от раніше, ну і сьогодні в українській культурі теж є дуже багато різноманітних символів. Чи можна це поєднати якось з наукою феншуй, чи це є інше, чи це українське? Це, звісно, все в цій житті взаємосв'язано. Вот. Ну, феншуй, звісно, це не сугубо восточна, не китайська наука. Просто, на мій взгляд, да, як я вот говорю, китайці, вони просто перші створили з феншуй, да, ну, це енергії нашої природи, да, явления, они первыми просто создали из этого систему, науку и назвали это фэншуй. Вот, и все. Этим может пользоваться каждый. Мы с вами тоже, естественно. Тем более, что у нас в Україні тоже є свой феншуй. Это э, наука про старология. Э, Она просто не така популярна, но основана практически на тех же принципах, что и феншуй. Тобто, всі ці наші обереги різноманітні. Да, да, да. Раніше ж на будинках малювали цехівників, і, і курочок. Це ж все ж тепер символіка. Конечно, символіка і нас це это все язык символів, то ж саме і феншуй в китайском, і в нашем можно сказати. Это все на энергетическом уровне, потому что каждый предмет несмотря з собой енергію. То есть он что-то означает, і эту енергію он передає в поміщення, либо же человеку непосредственно. Так давайте тоді розпочнемо наприклад, нашу оселю. От що найголовніше, наприклад, якось ми хочемо найголовніше, де ми там на ми дуже пікуємо по наш сон. Де mm -hmm. оселі повинно бути на яку сторону спати, говорять, на північ не можна, щоб голова не боліла. Чи це, ну, чи це правда, чи э, це якось пов'язано? Э, ну, це все відносительно правда, тому що взагалі існує таке, як свої лучші направлення, лічні у кожного, да, і худші. Звісно, краще спати в своєму лучшому напрямленні, звісно, особливо, якщо, э, смотря, що чоловіку потрібно, якщо йому потрібно здоров'я, то в направлінні здоров'я, якщо він іще любов, то буде дуже добре. А э, де ці напрямки, як їх знайти? Ну, це Висчитується для кожного индивидуально так называемая формула число Гуа. Mm -hmm. Вот то есть, это по даты рождения высчитывается и таким образом можно узнать. Mm -hmm. А як розташовувати розміщувати картини чи фотографії у себе в оселі? Фотографії, кстати, лучше всего в гостиной. У тебя в гостиной вот э Де не никто не спить, яке розуміння. Ну чи да, я? в гостиной, да, никто продам... не спит. Ну, конечно, можно и в спальне. В спальне можно разместить, допустим, э фотографии э своей семьи, то есть семейные фотографии, ну, то есть там пара, допустим, если э спят mm -hmm. Муж и жена, то есть можно, конечно же, свою фотографию туда повесить, естественно. Но, а, но только в спальне ни в коем случае нельзя вешать э, картины с изображением воды, водных элементов, о чем? потому что вода, она как бы, она вымывает, как можно сказать, эту удачу в любви. То есть, ну, для любви плохо. Тобто от говорять, що вода це все ж таки якийсь такий символ чистоти вона не завжди, не завжди. Ну, спальню. А от, наприклад, доставити акваріум, а всьому таки воду ну, точно не в спальні, конечно, нікакі водные элементы в спальні не должны находиться ни в коем случае, потому что это уже проверено многими веками, не только мной, конечно же. Поэтому аквариумы, водные элементы, либо даже обычные картинки маленькие, ракушка тоже, это плохо, просто повлияет. Ну, все на символическом уровне, на энергетическом. Тобто, ракушки, ракушка, каким образом мы себе без моря, они ставят. Лучше в поставьте у себя в гостиной, для того, чтобы гости приходили. Красоту. А, наприклад, чи є якась логіка, ну, як треба де в якій кімнаті робити спальню, наприклад, вітальню, в якій кімнаті кухню, чи це якось залежить? Конечно, логіка є. Конечно, лучше, как вам сказать, спальню лучше всего не вблизи входной двери. Вот. И, Тут, конечно, тоже, опять же, такие свои направления имеют, ну, личные направления имеют значение. Но Если их не знает, да, человек, то э, главное, чтобы спальня не граничила с ванной комнатой или же, ну, uh -huh. с туалетом, э, с кухней, тоже, потому что э, считается, что если вот кухня и спальня, ну то есть одной стеной э, разделены, то э, для человека в жизни еда будет, ну, на первом месте. Uh -huh. Поэтому. А что-то детячий. Детскую дитки де по мені рости. Ну як точно, точно так же, практично. Тобто, спальні це просто это це як житлова кімната, да, там, да. де найбільше часу проводим так. А от також я знаю, що дуже важливо є які кольори, наприклад, чим грає, наприклад, от я сьогодні в червоному вив в такому бордовому чи це має якісь значення, чи я сьогодні, ну, сама цього не знаю, чи щось для себе вирішила тим, що вбрала ну, таке кольори. Ну, вообще, красний – це такой яркий цвет, такой эмоциональный, да? І е э, Вообще, с точки зрения фэн-шуй, э, существует еще э, теория элементов, пяти элементов. И точно так же можно каждый элемент отнести к э, цвету, естественно. Вот красный цвет — это элемент огня. Э, очень хорошо, что у вас сейчас красная кофточка, в том плане, что э, наше сердце — э, Це елемент огня, і ви якби усилюєте його. Тобто можно, вы якось... его не гасите, ага. а наоборот, только как бы питаєте. А от наприклад, чи є якось я, ну, кожен рік в якомусь символу, щось якимсь знаком підпорядковується цей рік за феншу, він має якісь особливості? І що, наприклад, потрібно можна порадити на цей рік? На в этом году, в 2011, там, год металлического кролика, да, это, конечно, честно говоря, сложный год вообще с точки зрения фэн-шуй и не только. Но можно его сбалансировать, то есть не надо пугаться, ничего страшного здесь нет, но вот если мы внесем элемент воды, в нашу жизнь, mm -hmm. да? Это ну во всем, то есть это даже вот чашечка синенькая у меня вот хорошая, вот э, синий тобто цвет си в одежде, синий Да, да синий цвет, голубой, бирюзовый, э, черный и э, фиолетовый тоже. То есть такие морские колеры? Да. Э, вони... Элемента воды, цветы, цвета. Очень хорошо. Э, тогда мы сможем э, как бы поймать удачу mm -hmm. этого года денежную особенно удачу. Mm -hmm. Вот так вот. І нас добігає до кінця наше інтерв'ю. Можливо, на початок ви дасте якісь такі поради, як за фен-шуєм найкраще розпочинати день. Ранок, свій, щоб він вдало я б починати своє утро з позитивних утверджень, з афірмацій. Як це? Що ще робити? Це такі короткі, небольші фразочки, позитивні. Наприклад, ви можете проснутися і сказати, у мене сьогодні прекрасний день. И либо поблагодарить Господа, сказать, Господи, благодарю Тебя за все, что у меня есть. Это очень важно, потому что фэн-шуй вообще сам по себе, он отдельно, он хороший отдельно, но очень он классно работает вместе с позитивным мышлением. Тоже, когда то есть все то. знания надо использовать. Да, да. Надо брать все самое хорошее. Конечно. Тож дякую вам, дякую за цю чудову розмову. Я нагадаю, що в нас в гостях була Юлія Кузьменчук, спеціаліст із феншую. Тож ми надіємося, що ви прослухаєтеся до всіх порад і розпочнете цей день, і цей ранок у вас прийде як найкраще. Тож бажаємо вам вдалого дня, гарних усмішок, гарних починань. А ми продовжуємо наш ефір. Дивіться рано вранці.